Це місце, де по переданню на берег вийшла Божа Матір, коли прибула човном до Святої гори Афон. І тут же старець Гавриїл прийняв з рук ангельських, пішовши пішки по воді, прийняв з рук ангельських Іверську ікону Божої Матері, яка була написана євангелістом Лукою, а принесли її на Афон ангели. І ось тут, де він вийшов на берег, на тому місці забило чудодійне джерело. Дивно, що буквально декілька метрів від самого моря б'є прісна, цілюща водичка. Оце стоїть черга до цієї води, щоб напитися. Пресвятая Богородице, спаси нас. Ось старовинний хрест такий раніше стояв. Ось тут, бачите, люди пишуть свої імена, грецькі імена, хто хоче помолитися. Братія з України моляться і стоять в черзі, щоб напитися цього чудодійного джерела і втамувати духовну спрагу. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Треба взяти невеличкі іконки і прикласти їх до оригіналу. Ось, треба вибрати. Так я ж кажу, що тут, в великому храмі, перед іконою горить лампада, яка хитається в часи лихоліть. Коли відбувається якась подія в світі, то монахи помітили вже на протязі багатьох століть, що ця лампада розхитується. І тому перед грізними подіями 22-го року, коли ворог напав на Україну, ця лампада також у цьому храмі, вона хиталася. І монахи Іверського монастиря передали вже нашим монахам і священникам про те, що Україну чекає, світ чекає якась дуже лиха, кривава подія, яка змінить всю історію. У цьому храмі знаходиться ця лампадка, а ось тут, в цій каплиці, знаходиться Іверська ікона Божої Матері. Ну, дай Боже, зараз ми зможемо прикластися і до Іверської ікони, і в храмі до тієї ікони, перед якою горить оця лампадка, що розхитується. Розхитується так, що навіть масло виливається з неї. Браття зараз знаходяться в лавці. Перед тим, як підійти до чудодійної ікони, вони хочуть придбати невеличкі іконочки, щоб їх освятити на оригіналі самому чудодійної ікони для своєї домової церкви. Ось в центрі знаходиться така чаша мармурова древня, де освячують воду. А це башта, старовинна башта. Колись вона відігравала свою роль, з неї подавали такі знаки іншим монастирям, що по морю пливуть пірати і можуть захопити монастир. Монастир від монастиря такими смолоскипами монахи подавали сигнали. Ось тут знаходиться Іверська ікона Божої Матері.
Богородице Дево, радуйся, Благодатная Марие, Господь с Тобою, благословена Ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко Спаса родила еси душ наших.
Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице.
Нехай Господь благословить всіх тих, хто просив нас помолитися за них, матерів, які чекають своїх дітей з фронту, чекають своїх чоловіків. Нехай Господь благословить ігумені Катерину сестрину, ігумені Аполінарію, монахиню Єлисавету, монахиню Єлизавету сестрину і всіх воїнів, які зараз захищають свою батьківщину, виконують свій військовий обов'язок. Нехай Господь благословить во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Пресвятая Богородице, спаси нас.